А що є спільного між давньогрецькими міфами, китайськими імператорами та сучасними квітниками? Як ви здогадались, це півонії. Це більш ніж просто гарні квіти. Вони мають багату історію, вражаючі різноманіття і можуть жити десятки років. Півонії мають давню та захопливу історію, що охоплює тисячоліття. Вони відомі з античних часів і мають міфологічне, медичне та декоративне значення. Латинська назва пеонія походить від імені давньогрецького лікаря Пеона. А от найдавніші згадки про культивовані півонії походять із Китаю. Вони вирощувалися ще за часів династії Хань і вважалися священними квітами імператорських садів. Півонії символізували багатство, честь і благополуччя, а їх вартість інколи прирівнювалась до золота. У VIII столітті китайські монахи завезли півонії до Японії. Там вони стали символом благополуччя та сімейного щастя. Японські садівники почали виводити нові сорти з більш делікатними формами пелюсток, а деревоподібні півонії набули особливого поширення. У Європу півонії потрапили ще в античні часи. Греки та римляни використовували їх як лікарські рослини. У середньовічній Європі півонію називали чудодійною квіткою і застосовували для лікування подагри, епілепсії та шлункових хвороб. У 17 столітті трав'янисті півонії почали активно вирощувати у Франції та Англії. Але справжній бум півонії розпочався в 19 столітті, коли китайські сорти півонія лактіфлора потрапили до Європи. Французькі селекціонери створили багато сортів із великими махровими квітами, які стали популярними у всьому світі. На території України дикорослі півонії, зокрема півонія тонколиста, зростали здавна в степах та лісостепах. Вони були відомі в народній медицині та використовувалися як обереги. Декоративні півонії почали активно вирощувати в українських садах у 19 столітті, переважно у дворянських маєтках. В 20 столітті їхня популярність значно зросла, а українські селекціонери почали виводити власні сорти. Сьогодні півонії – одна з найулюбленіших декоративних рослин в Україні, яка прикрашає парки, сади та ботанічні колекції. Рід півонії налічує близько 40 видів, які поділяються на трав'янисті, деревоподібні та гібридні півонії. Вони відрізняються будовою, формою квітів і періодом квітування. Трав'янисті півонії – це найпоширеніші різновид, які зустрічаються в садах Європи, України та Азії. Вони повністю відмирають на зиму і навесні знову відростають із кореневища. Досягають висоти до 100 см, мають розкішні ароматні квіти діаметром до 25 см. Квітнуть з кінця травня до середини липня, все залежить від сорту. Дуже морозостійкі і добре ростуть в різних кліматичних умовах. За формою квітки їх поділяють на такі групи. Прості мають 5-10 пелюсток, схожі на дикорослі півонії, напівмахрові, тут вже більша кількість пелюсток і вони легші за структурою. Махрові – це найпопулярніші, густі і схожі на троянди. Анемоновидні мають велику центральну масу видозмінених тичинок. І японські – це легкі з помітними жовтими тичинками, нагадують лотоси.
Наступна група – це деревоподібні півонії. Ці півонії відрізняються тим, що мають дерев'янілі пагони, які не відмирають взимку. Висота куща буває до 3 метрів, квіти великі до 30 см у діаметрі. Дуже велике різноманіття відтінків від білих і рожевих до фіолетових і бордових. Квітнуть у травні на 2-3 тижні раніше за трав'янисті півонії. Більш вибагливі по догляду та не настільки морозостійкі. Третя група – це ітогібриди. Ця група була створена японським селекціонером Таїті Іто у 1948 році шляхом схрещування трав'янистих та деревоподібних півоній. Ці півонії мають міцні стебла, які не потребують підв'язки. Листя зберігається до пізньої осені, а квіти нагадують деревоподібні півонії, але кущі більш компактніші – до 70 см. Добре переносять мороз і спеку, мають дуже велику різноманітність кольорів. Найкращий час для висаджування півонії – це кінець серпня, початок жовтня. Ґрунт має бути родючий, добре дренований, слабокислий або нейтральний, багатий на поживні речовини. Півонії люблять сонячні місця, але можуть рости у легкій напівтіні. У період росту потребують регулярного поливу, але не терплять застою води. Підживлення ранньою весною вносимо азотні добрива, перед квітуванням калійно-фосфорні. Після квітування потрібно видалити зів'ялі квіти, а восени обрізати трав'янисті півонії до рівня ґрунту. Півонії можуть жити та квітувати понад 50 років без пересадки. Так, дійсно, півонії бувають різних видів і форм, кожна з яких має свої переваги. Якщо ви хочете традиційні та невибагливі квіти, вибирайте трав'янисті. Для екзотичного вигляду підійдуть деревоподібні. А якщо потрібен унікальний сорт з міцними стеблами, ітогібриди стануть чудовим вибором. Незалежно від того, які півонії ви оберете, вони неодмінно стануть головною окрасою вашого квітника. А які півонії подобаються вам найбільше? Діліться в коментарях. А якщо відео було корисним, ставте лайк і підписуйтесь. Попереду ще дуже багато цікавого. Ваші Kvity Polisia.